Мамо, пробач, я не встиг відповісти. Телефон зазвонив, та вже пізно було. Я ще хотів тебе міцно обняти. Небо ж на крилах мене підняло. Мамо, пробач, я не встиг підняти. Твій голос лунав у моїй голові. Вибухи рвали останні загати, хмари згущались усі грозові. Мамо, пробач, я не встиг повернутись. Замість обіймів холодна земля. Дім залишив, щоб сім'ю боронити. Всьому виною ця клята війна. Мамо, пробач, я так хотів жити. Сина побачити вперше, хоч раз. На руках потримати і запах вдихнути, та не судилось. Мій погляд погас. Мамо, не плач, я тепер серед поля, де небо блакитне і маки горять. Я в кожній росі, що впаде у долоні. Я у вітрі, що шепче, я буду чекать. Мамо, живи, не ховайся у болі. Я в серці твоєму, я в сонячних днях, я в тихій молитві, що лине до Бога. Я вдома, у вічності, в рідних краях.